Господи, це працює, я не можу повірити своїм очам. <laughs> Так, е, де я хочу жити? <laughs> Блін, я не знала, що музика може настільки бути приємною на слух. Я прям чую цю мелодію і починаю розслаблятися. Що в нас тут? Беладонна. <laughs> Quiet place to settle down. Mm. Окей. Tango is hustle and bustle. Able to get along. Mm. Ти що? <laughs> Так, ладно, треба щось вибрати і йти створювати свого персонажа. О, oh, вау! Давайте зразу цей виглядає як багато драми. <laughs> Так, треба друзям скинути, що я граю в Sims. Господи. Так, тепер воно буде ще три года створюватися. Це я не продумала. <laughs> Блін, скільки ці раз я слухала цю пісню в дитинстві, це не продать вам. А, так, треба оновити. Ту-ру-ту. Ує! Графіка, конечно, ну, на висоті. <laughs> Цікаво, чи будуть працювати коди, і чи вспомню я, як їх вводить. <laughs> Так, щось ти мені надто кричиш в вуха. А, такс. Треба знайти поміняти картинку до стріму. Матір Божа, скільки у нас всього.
Да, я сьогодні без другого монітора. Того, що ця... Цей динозавр просто не витримує таких новітніх технологій, як два монітора, і крашиться кожен раз, <laughs> коли я намагаюсь відкрити на другому моніторі що-небудь. Так, все, оновили трошечки картинку. Та-ра-та-там-пам. Welcome to apartment life. Oh, yes! Е, орендувати квартиру — це ж то, що я завжди мріяла. <laughs> Ладно, ми будемо строїти домики. Привіт, куди я потрапив? <laughs> дві тисячі третій. <laughs> Um, I want to, want to quit. No, I don't want to quit. No. Так, а ну не виділися. Пора створити свого персонажа. <laughs> Олексій, як твої справи? <laughs> Та-та-та-та. Господи, скільки життя я в це потратила. Так. Е, буде фамілія name е, Віч. А... Так. О, Боже. А, а тут Приморська. Все, все правильно. Який жах. Блін. Ех, молодость. Що це за... А... <laughs> Промовчу, яка це раса. Ай, жесть. Мені наче знов дванадцять. <laughs> Так. Скоро в неї будуть, е, в неї буде рожеве волосся. А, а яка в неї буде зачіска? <laughs> Це що, Сімс? Ого, та? <laughs> О, в неї буде відьомська шляпа. О, є. Кайф. <laughs> Да, я побачила, що воно в продажі, і така, ну, надо брать, надо брать. Яка красива пані. З таким красивим подбородком. Ах. <laughs> Чого всі, хто з щоками, так виглядають? Це якийсь жах. Тут більше чоловічих облич, ніж жіночих. Що це таке? Така будеш. Дай я тобі щочки трошки дам.
Щочки, це хорошо. Так. Все, тепер вона втомлена від життя. <laughs> Якісь коли будеш вчити своєю відьмою. Побачим, побачим. Е, Ходили до Солохи, потім попили пиво і зайшли в магазин для гіків. Клас! Ви з Бодєю прям кайфово тусуєтесь. <laughs> У, це якась прям, ну, зла пані. <laughs> Ай, який жах. Я тільки що, я взагалі-то планувала сьогодні, що я, ем, я зараз на курсах по ем, сторітелингу для е, ігор. Я сьогодні планувала, що я буду ем, робити assignment на ці курси. А що в неї з очима сталося? Е, я зайшла е, на цей assignment, а там два приклади, які навели е, автори цього курсу, американці. Е, це дві історії про бравих е, совєтських солдатів, е, діди воювали, всі діла. От. І я просто така, так офігела на цей момент, якщо чесно. Я просто поринула е, в світ агресії <laughs> і неприйняття, і е, в результаті я написала їм листа, що типа, е, можна, будь ласка, мені дати любі другі приклади? Е, так, в неї має бути... Це не та кнопка, де курносий носик? Ну, це теж ось. А? А? Сексі. Грець з ним зовнішнім виглядом, головніше обрати кафе для кухні. <laughs> Це ми, головніше вспомнити, як ви собі гроші вкачувати. До цього ми теж прийдемо. От, ну, коротше, мене так вибісив цей курс, що... Е... У, це палетка дві тисячі другого. <laughs> Господи, який жах. Ні, це сто відсотків. От я впевнена, що отсюда в е, Baldur's Gate брались той е, різний макіяж. <laughs> Цим вони надихались. Це було перше джерело. О, боже, двохтисячні. Йо. Є blackface, це прям якийсь whiteface, який жах. І помада теж, тьотя Люба. Який кошмар. <laughs> Я так кринжую, я вам передати не можу. А, ну, коротше, ці курси. Е, я прям, ну, вони мене вибісили прям дуже сильно, і я така, ну, написала їм листа, що, типу, може, давайте ми не будемо, е, коли Росія знищує Україну, е, займатися glorification е, совєтської армії. От, мені цікаво, що вони відповідати будуть.
Щоб були гроші, там теж треба працювати. Ні, мазерлоде. <laughs> До речі, про Балдур. Грався сьогодні в Балдур. Не можу зрозуміти, чи звільняти Орфея, ніби ж для гітів то буде краще. Ем, ну, та. Опція, типу, звільнення Орфея — це сто відсотків хороша опція. Але дивлячись, звісно, що ви з ним зробите. Якщо ви е- перетворите його на елітида, то тут під питанням, чи буде це комусь краще.
Masti Basto.
Так.
Kun.
Боже, оці, е... <laughs> оці накидочки, які вообще нічого не закривають. Боже, яка красота.
Lavo, bless me.
А, так, да, я в дві тисячі четвертому.
Asivanuba.
Мені дуже мало років. Я вважаю, що це супер стильно і класно. Е, немає ніякої війни, все хорошо.
Bostu.
Я тільки, це дві тисячі четвертий, це, мабуть, я тільки йду в перший клас. Ні, по-моєму, мабуть, я починала грати пізніше. дві тисячі четвертий це вже, мабуть, мала бути в другому класі. Коли я почала грати в Sims, я не пам'ятаю. <laughs> Мене відкидає в такі якісь флешбеки дивні. Просто ця музика. Я поняла, що я цю музику треба її включати на фоні кожен раз, коли мене хапає якась панічка, чи мені тривожно.
Dabuga.
Просто щоб е, е, розуміти, що все хорошо, все хорошо, я в двотисячних, все нормально, все чудово.
Ah, Kanti Balu.
Блін, я ще обожнюю їхню мову, не ясно, про що вони говорять. <laughs> Я за тисячолітню стабільність Лакіт, пише Назар. Лакіт наш президент. Ну, <laughs>
Jemi Jude.
а ви, звісно, ще той е, розбишака. Я не кажу, що Лакіт прям супер е, велике зло, але точно не персонаж за... О, є, є, ми знайшли, що ми вдягаємо.
Ah, Isti Bushi.
За якого б я, типа, померла. Звісно, вона буде вся в ліловому. Стовідсотково. Так, тепер їй треба знайти щось святкове. <laughs> Блін.
Mafu?
Я наче реально в дитинство вернулась. Я щось почитав відосики на Ютубі, то кажуть, що на Ілітида перетворюється або він, або Карлак, або головний герой, або, а по плану Віл і Карлак мають жити довго і щасливо. Ем, та! М, він або Карлак. Можна перетворити Карлак, або... Е, хм. Можна не перетворити... Ох, яка шуба.
Hana, Boli.
Можна перетворити, в принципі, і Орфея, і вмовити його потім жити далі.
Masa. Ati Masta.
Але, звісно, для свого народу він вже більше не буде
Nastabuga.
Ммм, яке файне платтячко. Більше не буде цим прикладом. І вже все, все пропало буде.
Davo, Plesne.
Але, в принципі, яка вам різниця до гітянки, правильно? Правильно. Тут головне, щоб Віла і Карлак, у них все було хорошо.
Mm.
Вони... Е, що, що, хто вам буде мішати, ви в пекло спускатиметесь? Хто вам буде вообще там нагадувати про гітянки що-небудь?
Oh.
У, так, це якийсь контент е, вісімнадцять плюс, ми його скіпаємо.
Shema.
<laughs> А то YouTube ще не оцінить.
Oh, Nabu.
<laughs> Вона мене вся буде, походу, в персиково. <laughs> Це за що? Оу, yes, yes. Так, якщо плавать тільки в цьому. Так. Блін, не, не очікувала, що в мене музика буде викликати такі ностальгічні вайби.
Ah, Pekagua.
Так, щось тепленьке.
Mm.
Ну, це не тепленьке, це, ну, типу, у дві тисячі четвертому я б вибрала оце. А щас я скажу, простудишся. Треба щось, щоб е, е, закривало попу. <laughs>
Ah, Marababo.
От пуховік — це тема, оце нормально. Це саме то. Бери пуховік. <laughs> А, стиль, красота. Так, які в тебе будуть goals? Popularity, е, fortune, ні, knowledge. Ми будемо з нею робити Єйла. Ого, бляха, тут же ще ж гороскоп на щось впливає. Мать моя женщина. Так, раки — це сором'язливі, я у нас Терези. Терези — це хто? Щас, подожди. Ні, це були оці. Покажи мені Терезів. Ну. Діва — це типа педанти, хорошо, Лібра. А, окей. <laughs> Це типа супер outgoing person, of course. Ем, та що, обов'язково хтось перетвориться, то ми, мабуть, краще не звільняти. Дякую за пораду. Е, пф, ну, якщо не звільняти, то імператор його просто поглине. І я не знаю, типа, для мене існування Орфея навіть в формі Ілітида краще, ніж знищення Орфея. Хоча за останніх цих штук я це вибрала. Turn ons, боже мій. Так. Пахнущі, пахнущі мужчини. Ні, ну от не, мене борода, мені треба вуса. Ладно, будем чесно, вампіризм. <laughs> Вампіризм. Ми ще знайдемо собі Астаріона. М, Так. А, можна зом... Ні, зомбаки — це не то. От Астаріон <laughs> і відьми. Да, відьми і вампіри. Що мені не подобається, це... Я проти ей ай. Ніякого <laughs> ей ай.
Зараз прийде рахунок за одяг, нова політика A I. Господи, от під це треба було пивко сохранять. Да, Witch, let's go. Yeah, the Witch family. Здрасте. Application has crashed. <laughs> Ну це реально дві тисячі четвертий. Я помру. Application has crashed. І все, і не запуститься, і не запуститься. The application has crashed. Боже, який позор. І все, і все. Оце true дві тисячі четвертий рік experience. Супер оптимізований ремейк. Мені здається, це не ремейк, це оригінал. Тобто вся красота. Ай, який клас, який клас. Давай. Так. А ну. Ні, і не запускається. <laughs> Які дані буде втрачено? Які там дані втрачать? Ай, матір Божа, який позор. <laughs> Ей. Да, все, щас, щас ми підемо грати в РДР. Якщо вона не запустить. А вона не запускається, все, it was a sign. Щас я напишу, е, верніть мені мої бабки. Воно не працює. Час гри двадцять три хвилини. Гра вилетіла нахер. Tell me something I don't know. Ладно, іди нафіг, все. Далі краще на стрімі не буде. Я погоджуюсь, я погоджуюсь. Грать зараз в РДР це просто, ну, себе не поважає. Який кошмар. Ей, так, ти впусти, пожалуйста. Ей, Rockstar, впустіть мене. Останови Windows X P. Так тоді краще працюватиме. Так, а чого РДР нормально не запускається тепер? А, який жах!
О, понеслась. Я хотіла почилить, мать дуже лайтовий стрім, поржать з того, з моєї ностальгії по дві тисячі четвертому року. По тому, коли все було good, все було <laughs> хорошо. Ай, матір Божа. <laughs> Який кошмар. Так, в мене вилетів звук опять. Угу, в мене вилетів звук. Включайся. О, включився. <laughs> Який фейл. <laughs> Ай, а, господи. А цього я не хочу грати ніякі нові Sims. Бо для мене пік е, Сімсов це якраз були другі. Я пам'ятаю, як я е, скачала, звісно ж, піратську версію, бо інших в мене не було. Е, е, і третю, і я не поняла вообще, що це таке. Нащо мені цей відкритий світ? Я тут не для цього. Я тут для того, щоб стати самим найкращим human ever. Що відбувається вообще? Я думала, я буду варити зілля і, і от це от все. Як розчаровуюче. Так, е, що в нас тут з цікавого є? Так, да, перезаписуй. Блін, розстроїлась я. Я хотіла пограти в Sims, а не вот это вот. Неприятно, обидно. Ем, так, Біл, Майка аж там десь. Е, Майку ми будемо забирати останнім. На вампіра чи що сходить? <laughs> Пошукати вампіра тут, якщо не вийшло знайти його в Sims. А що то в тебе здоров'я не дуже? Броня стаміна. Ти твій кінь?
Hey there, girl.
Так, сідай на коня, що ти стоїш. Так. Ну, ладно, будемо шукати в РДР.
Yeah.
Вампіра. Який жах просто. Який жах. Я максимально незадоволена. нуль з десяти. Верніть назад мої гроші. Воно ще й стоїло тридцять бак, тридцять доларів, ні, не доларів, євро. тридцять євро. Понімаєте? Ну, типа, я б простила всі ці погрешності, якби воно стоїло десять євро, а не тридцять. Так що я щас е, дограю в РДР і буду писати, типа, е, give me my money back. <laughs>
Yeah.
Може, стрім тоді переназвати. Та... Ні. <laughs> Ладно. Щас.
Ай, розчаровуюче. Так, ер де ер. Ви праві, переназву стрім. М. <laughs> Ну да, це, звісно, найкращий контент ever. Мгм. Тепер можна підключати другий монітор. А, це ж я фіг його підключу зараз уже. Ай, ладно. Send me. Угу. Постріми тоді часики хвата. <laughs> Бо я хотіла просто поганять беса, пограти в Sims. А не оце все. Так, подожди. А чо картинка така херова? І ясно, ми перезапустимо зараз усе. Момент. <laughs> Раз така паршива картинка, ми зараз все поміняємо. Тоді п'ять хвилин і я вертаюсь з ер де ер. Якраз напишу йому е, жалобу, що алло, вертайте гроші. Ой, це не то, це не Артур, мені треба е, сюжет. Е, зберегти гру. Є. Ой. Yes. І щас я тоді вернусь, бо я бачу, картинка лагає.